Сьогодні вам трішки розкажу про гомілковий м'яз. Гомілковий м'яз – це група м'язів, які розташовані на передній або задній та бокових частинах гомілки. Найважливіші з них – передні великогомілкові м'язи. Вони відповідають за підйом стопи та стабілізацію гомілки. Ось так. Ікроножний і камбалоподібний м'яз – основні м'язи задньої частини гомілки, які допомагають у ходьбі, бігу та стоянні. Для чого взагалі потрібні гомілкові м'язи? Головне завдання цих м'язів – забезпечити стійкість ноги, амортизацію під час руху та підтримку рівноваги. Вони важливі для ходьби та бігу, підйомів на носки, збереження стабільності стопи. Як гомілкові м'язи впливають на поставу? Поганий тонус або слабкість гомілкового м'яза може привести до плоскостопії, що змінює навантаження на хребет і сприяє сутулості. Перенапружені м'язи гомілки можуть викликати на неправильну розподіл ваги, що також негативно впливає на поставу. Здорові і сильні гомілкові м'язи, вони допомагають зберегти баланс, покращити стабільність хребта та сприяти рівномірні розподіли навантаження на ноги та спину. Як підтримувати здорові гомілкові м'язи? Робити розтяжку для зняття напруги, сам перед. Виконувати зміцнювальні вправи, підйоми на носках, ходьба на, на шпиньках, тобто на п'ятку. Контролювати саму ходу та носити зручне взуття, щоб не було ніяких здавлень і не було тісного взуття в самий перед. Гомілковий м'яз – важлива частина опорно-рухового апарату, яка впливає не лише на рухомість. Слідкуйте за їхнім станом, щоб уникнути проблеми із хребтом.